Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами разом підемо гуляти до лісу. Ось погляньте, яка чудова ялинка, але хтось за нею сховався. Як ви гадаєте, хто це? Так, це зайчик. А то чому? Тому що він має довгі вуха, куций хвіст. Діти, а зайчик який? Так, він сірий. А ще який? Він швидкий, він вміє швидко бігати. А ще який? Так, він боязливий, він ховається від усіх хижаків. А чим можна його почастувати? Ось погляньте, що із цього ми виберемо. Так, правильно, зайчик полюбляє морквинку. Молодці. Зайчик подякував вам і побіг далі. А тепер в темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як же звуть її? Так, це лисичка. А яка лисичка? Руда, правильно, пухнаста, має довгий хвіст. А чим ми її будемо пригощати? Що ж з цього любить лисичка? Так, правильно, вона буде їсти мишу. Рушаємо далі. А це хто? Не боїться він морозу, цілу зиму спить в барлозі. Влітку любить він ожину, смачну ягідку, малину. Так, це загадка про ведмедя, молодці. А який же ведмідь? Так, він великий, яка в нього шуба, бура. А як ходить ведмідь? Так, перевалюючись, а як ричить. Ой, які ви молодці. А що любить ведмідь? Так, він полюбляє мед. Які ви молодці. Ну що ж, рушаємо далі. Ой, а чиї це сліди я помітила? Так. Ой-ой-ой, а хто це виглядає зі свого лігва? Це правильно, вовк. А чому це вовк, а не собака? Так, бо він більший, пухнастіший. А як сказа... назвати його лагідно, щоб він подобрішав? Вовчику, правильно, Вовчику. Ось такий він вовк, великий, сірий. А чим ми його пригостимо? Що він полюбляє? Правильно, м'ясо. Ой, і ми підійшли до якогось високого дерева. А подивіться, на дереві є дупло. А як ви вважаєте, хто там може жити? Так, це білочка. Он гляньте, вона визирнула до нас із дупла.
А яка ж білочка? Пухнаста, м'яка, маленька, прудка, руда. Так, а що ж полюбляє їсти білочка? Правильно, горішки. А ще в лісі є лісовий дитячий садок. Тут граються дитинчата тваринок. Знайдіть мамам їхніх малят. У лисички лисеня, у білочки більченя, у ведмедиці ведмежа, у вовчихи вовченя, у їжачка їжаченя, а у зайчика зайченя. Молодці, діти, які ви розумнички. Дякую вам. До побачення.